Запоріжець Максим Гвоздецький – вчитель-новатор року за версією національної премії Global Teacher Prize. Його кандидатуру подали учні одинадцятої гімназії, у якій чоловік викладає вже дев'ятий рік. Школярам прийшлися до душі відеоуроки, які робить вчитель.
Поштовхом було саме дві тисячі двадцятий рік і ковід. Виникла ідея створити щось своє під себе, під своїх дітей. Спочатку додавалися просто меми, котики, собачки, і дітей це, дітям це подобалось. Після цього вже виникла ідея, чому б не додати деяких персонажів з фільмів, з мультфільмів, і це також дітям зайшло.
Гаррі Поттер, Марвел, Майнкрафт, льодовиковий період – кожне заняття нова тема і нові герої.
Взагалі найскладніше – це придумати персонажа. І це займає, напевно, половину всього часу. Тобто якось його придумати, як він буде інтегруватися в урок.
Далі написання сценарію, запис звуку і монтаж відео. Їх у вчителя назбиралось більше двохсот.
Мені подобаються уроки фізики з Максимом Сергійовичем, тому що у нього є спеціальний підхід до того, як преподнести якби тему.
Зважаючи на успіхи у професії, Максиму Сергійовичу навіть пропонували стати директором гімназії.
Я казала: Максим, ну, мабуть, досить працювати просто вчителем. Давай, мені, іди, ти з себе буде гарний директор школи. На що він відповів: ви знаєте, на сьогодні я ще не насолодився вчительською професією.
На премії пан Максим виграв освітню подорож та грант у мільйон гривень. Гроші планує витратити на авторський проєкт з вивчення фізики для дітей.